Про війну через сучасне мистецтво. У Венеції триває ювілейний шістдесятий бієнале. Цьогорічну тему характеризує назва «Іноземці скрізь». Свої проекти представляють близько дев'яноста національних павільйонів. Напередодні запрацював і український. Наші митці нагадують іноземцям, що війна триває і може бути ближче, ніж здається. Чим особливе цьогорічне бієнале, знає Наталя Луценко. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Наталю, вітаю, тож діліться вашими враженнями.
Вітаю тебе, Петре. Можу сказати, що цьогоріч Україна вперше представлена на бієнале на такі знакові міжнародні мистецькі події в стількох локаціях. Звісно, як ти зазначив, це національний павільйон. Також вільна група художників виграла можливість бути представленому в садах Жардіні у польському павільйоні. Також ініціативна група українських митців роздає тут по Венеції листівки з вказівками, де найближче знаходиться тут бомбосховище, не чекаючи на те, що кожен українець вже давно знає, де найближче до його будівлі сховище, і ця реальність може дійти і до Італії, якщо не спинити російського агресора. Ну і напередодні також в рамках паралельної програми ювілейного бієнале запрацював і павільйон від Пінчук арт-центру з України вільні сміливі мріяти. І, власне, там представлені і українські, і міжнародні митці. І вчора туди завітали і політики, і мистецькі оглядачі, і, і також українські і іноземні художники. І там представлені роботи, які говорять і про війну, і про виживання, і про те, як Росія систематично знищувала українську культуру. Вчора до гос-, для гостей виступив український співак Святослав Вакарчук і виконав пісню «Коли закінчиться війна». І також вступне слово було за бізнесменом і філантропом Віктором Пінчуком. Він сказав, що мистецтво – це також шлях доносити до сердець політиків реальність, яка є в Україні, щоб вони надавали зброю Україні якомога швидше. Прошу пряму мову.
Beautiful Venice.
Прекрасна Венеція не відображає повну реальність, тому що світ навколо не такий гарний.
But this is not uh, full reality because world
Тривають двадцять шість війн і конфліктів у всьому світі – в Африці, Азії, Європі, моїй рідній Україні.
around not uh, so beautiful. Full reality that there are now twenty-six war and war conflict around the world, in Africa, Asia,
Ми тут на бієнале, аби показати цю реальність. Ми віримо у надзвичайну силу мистецтва, тільки воно здатне викрити правду, проникнувши у глибини душі.
and in Europe. In my
Ну і також я нагадую, що напередодні запрацював на Арсеналі український національний павільйон, який цьогоріч притягує безпрецедентну увагу і відвідувачів, і міжнародних кореспондентів. І прошу наш спеціальний репортаж з Венеції.
Українські митці на цьогорічному бієнале представлені в різних локаціях, традиційна з яких український павільйон. Тут наша унікальна робота плетіння сіток. Простір органічно вписується в заявлену тему бієнале «Іноземці всюди». Саме через повномасштабне вторгнення Росії мільйони українців, а серед них багато і митців, були змушені емігрувати, аби врятуватися. Тож український павільйон говорить про свою інакшість через призму та досвід війни, еміграції, асиміляції в нових суспільствах і трансформації мови під тиском агресії Москви.
Всі роботи говорять про різні досвіди українців сьогодні. Це як досвід переживання війни або досвід перебування зараз за кордоном вимушено.
Можливо, це мистецтво війну не зупинить, однак через творчість українці нагадують про агресію.
Бути тут – це абсолютно необхідно. І в той самий час ми маємо пропонувати теми, які ми вважаємо актуальними зараз, які говорять про, про соціум, про українське суспільство, про українське мистецтво під час війни. Або, важливо, не тільки про мистецтво, а про історії українців, не митців.
Загалом в проєкті чотири роботи, в них різний досвід українців. Ось ця серія «Щирі вітання» від п'ятнадцяти нейровідмінних художників і художниць. Тут їхні побажання в різній формі. Роботу представляє Катерина Бучацька.
Можливо, на перший погляд здається, що ця інсталяція ніяк не реферує до війни, тому що вона така яскрава. В принципі, все, що зараз робиться, воно якимось чином має цей контекст. А тут це питання про мову в момент катастрофи виникло, звісно, через досвід переживання перших днів, тижнів, місяців повномасштабного вторгнення.
Далі робота «Цивільні вторгнення». Відеоінсталяція зібрана митцями із соцмереж. Робота поступово розкриває тему усвідомлення українців на початку війни. Звісно, це картинка, яка часто перед очима українців. Для іноземного гостя далекі реалії, але вони хоч частково пояснюють увесь жах війни Росії проти України.
Щоб подивилися люди відео і зрозуміли, ну, що ми переживаємо, що переживав Маріуполь, що переживав Тростянець, що переживала купа-купа міст, які як і старалися, так і, на жаль, от як зараз Часів Яр.
Ще один простір розповідає про стереотипи щодо українців за кордоном. Відвідувачі наголошують, український павільйон вражає глибиною та сенсами.
Amazing because um, all of the artists have worked with people from Ukraine.
Неймовірно, скільки різних павільйонів у Венеції. Багато з них, на мою думку, виглядають досить стерильно.
Um, Venice is full of pavilions.
Все говорить про комерційне мистецтво. Але так багато людей в цьому павільйоні взаємодіють з роботами, адже тут представлені українці, з якими співпрацювали митці.
Many of the pavilions, I think, in Venice are quite um, sterile. They're a little bit like going to see um, commercial art.
Тут я отримую уявлення про те, яке зараз життя в Україні і як ви долаєте труднощі.
But so many people in this pavilion are engaging with the work because
Загалом Україна цьогоріч представлена в багатьох локаціях на Венеційському бієнале. І через державні, і через приватні ініціативи.
Цього року на бієналі безпрецедентне представлення України, оскільки є офіційний павільйон, звісно, зроблений українськими кураторами. Також в польському павільйоні все було віддано українцям. І в рамках паралельної програми Венеційської бієналі також є окрема виставка українська.
Який би простір не представляв на бієнале цьогоріч наших митців, вони влучно потрапляють в тему бієнале «Іноземці скрізь». Це про універсальну інакшість, однак в українців вона нині очевидна та гірка. Наші митці демонструють нашу відмінність від інших через персональний досвід війни, еміграції та адаптації до нових викликів і нових суспільств. З Венеції Наталія Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.